Галина Тарнавська. Розумна собачка Жеська. Бувальщина. Літнього ранку на подвір'я до баби Ліди несміливо зайшла приблудна собака. Невеличка, вже доросла, трохи схожа на відому породу колі, але менша. Змучена, виснажена, неймовірно худа і брудна. Баба спершу хотіла прогнати непрохану гостю, вже й руку звела, щоб махнути, мовляв, іди звідсіля. Та зайда так благально подивилася в очі господині двору, що та передумала і промовила: «Ну, і хто ми такі, і що це все означає?» Співчуття й теплота, які було чутно в голосі баби Ліди, видали собачці добру натуру жінки. І пес підповз до старенької, підняв голову та знову благально зазирнув у вічі тій, на кого покладав свою останню надію на порятунок, надію на життя. Покинута, нікому не потрібна собачка, яка, однак, хотіла жити. Після багатьох місяців поневірянь, коли її залишили в полі колишні хазяї, собачка знову прийшла до людей по порятунок. Трішки повагавшись, баба Ліда простягнула руку до приблуди і не без остраху погладила її. Хоч би не вкусила, подумала. Собачка заскавуліла і замахала хвостом. Куди тобі ще й кусатись, сказала, важко зітхнувши старенька до собаки. Он яка ти виснажена, змучена, але й розумна. Видно, за оченятами. Наче на підтвердження цих слів, бачачи, що її не женуть, а залишають у цьому дворі, собачка почала лизати бабі руки, намагаючись дотягнутися і до обличчя. Та годі тобі, годі, нумо рятувати тебе, а то он геть захляла. А цілуватись іще встигнемо. Баба Ліда попростувала споришевою стежкою до кухоньки годувати свою нову співмешканку, точніше, відгодовувати. Відтоді собака, яку внучка баби назвала Жеською, стала повноправною мешканкою двору і його надійним охоронцем. Була розумною, миттєво схоплювала все, що їй говорила баба, гавканням попереджала хазяйку чи то про прихід гостей, чи про зазіхання на територію чужих котів і собак. Її заливчастий гавкіт одразу сповіщав зайд, що в цьому дворі є надійний охоронець І нічого всіляким сюди потикатись. А от котів баби Ліди Жеська знала і одразу ж із ними потоваришувала. І лише з бабиними курми в собачки стосунки аж ніяк не складались. І вона запекло з ними воювала, часто викликаючи гавкотом хазяйку з будинку, щоб та припинила якесь чергове куряче неподобство. За стосунками своєї улюблениці з курми баба спостерігала з подивом та сміхом, і були для цього всі підстави. Упродовж літа до будки Жеськи прилітали 6 сорок і робили це саме тоді, коли та їла. Собачка завжди залишала в мисочці трішки їжі і відходила вбік, аби дати змогу сорокам також поїсти. Птахи роззирались на всі біч, скрекотали та зрештою таки злітали на землю, обсідали мисочку з усіх боків і видзьобували все до останньої крупинки. Жеська не тільки не заважала сорокам ласувати своїми харчами, а й охороняла їх під час трапези від наполегливих зазіхань на їжу курей. Щойно до миски підходила курка, собачка відразу хапала нахабу за хвоста і, незважаючи на несамовите куткудакання бідолахи, волочила геть подалі від своєї будки. Волочила доти, доки пускав ланцюг, лиш тоді неохоче відпускала агресорку і загрозливо гарчала, наче попереджала, щоб та й не думала більше зазіхати на її жещені харчі. Бо, як відомо із давніх давен, що дозволено Юпітерові, тобто сорокам, не дозволено бикові, себто курям. Баба Ліда довго роздумувала над такою поведінкою Жеськи, а зрештою таки, здогадавшись, у чому річ, підійшла до собачки, погладила її і прошепотіла: «Ох ти, моя розумниця! Дозволяєш доїдати отим сорокам, бо вони не мають що їсти, і їх же ніхто не годує. Вони шукають, що де знайдуть, оте і їхнє. А може, ви колись у смітниках разом шукали собі їжу? Все може бути. Курей я годую досхочу. Ти це бачиш, вони й не викльовують усього одразу, не голодні, а такі нахаби, що ще й у тебе намагаються красти. Ото вже без сорому». Баба Ліда гладила Жеську, в очах якої світилися розуміння та безмірна вдячність за милосердний прихисток, за порятунок. Ти в мене не просто розумна собачка, ти в мене мудра собачка, шепотіла старенька, чи то псові, чи то сама собі, з доброю усмішкою поглядаючи вдалечінь.